Вітаю, панство! Вже 2 дні триває війна палестинського народу, об'єднаного в руху Хамас з ізраїльською державою. На це є всі свої причини, але ми їх пізніше розглянемо. Давайте коротенько спочатку по основним позиціям пробіжимося. Рух Хамас випустив біля 3000 ракет по території Ізраїлю, а також здійснив наземну операцію, ну, такими партизанськими методами. Наслідком цього стало, згідно останніх даних на 10:30 сьогоднішнього дня, в Ізраїлі загинуло 350 людей. З них лише 30 поліцейських і 26 солдатів. Натомість Ізраїль заявляє про те, що знищив 400 терористів руху Хамас. Ну і, до речі, дуже цікава ця логіка тлумачення подій. Пам'ятаємо, що росіянці теж в Чечні вони вбивали тільки терористів. Жодного цивільного вони не вбивали. А тільки терористів. Так само Ізраїль тут заявляє, що вбиває тільки терористів. Як вони то вибирають, як кулі ізраїльські вибирають, де терорист, де не терорист. Важко собі зрозуміти, але ми бачимо, що лірика, ну, риторика, точніше сказати, держави Ізраїль і риторика Російської Федерації в Чечні, вона схожа, це є вже традиційно. Ще заявляється про те, що біля сотні ізраїльтян є полоненими ну, заручниками в секторі Газа. Тож, який погляд світу на цю подію? Звичайно, що Сполучені Штати Америки одразу заявили про свою максимальну підтримку держави Ізраїль і про запевненості в допомозі усіма засобами, які будуть потрібні державі Ізраїль для того, щоб перемогти рух Хамас. Міністр оборони Ізраїлю заявив, що забезпечить на 50 років спокій для ізраїльського народу. Яким чином він це може забезпечити? Ну, що, здійснивши геноцид палестинського народу, вже такий тотальний. Ну, і нагадаю вам, що сектор Газа – це є така територія, яка в два рази менше за місто Київ, але густина населення там в два рази більш, ніж в Києві. Тобто, якщо міністр оборони Ізраїлю зробить те, що він заявляє, то дійсно це буде геноцид палестинського народу із сотнями тисяч трупів. Тож, звичайно, що для цивілізованого суспільства це є неприйнятно. Хоча ми вже звикли до геноциду. І, ну, це теперішня є норма, так, це для нас є норма. До геноциду українського народу ми самі його відчуваємо вже протягом цієї війни. До геноциду грузинського народу, який здійснила Російська Федерація, до геноциду уйгурського народу, який здійснює дотепер здійснює Китайська Народна Республіка. Це тепер, на жаль, стало нормою. Ми до того звикли і сприймаємо як нормально. А коли ми чуємо слово геноцид, то в нашій зазомбованій уяві виникає лише картини фотографії Освенцима, що нібито тільки юдейський народ був відгеноциджений. Ні, геноцидили завжди окупанти своїх поневолені народи. І зараз ми маємо велику небезпеку, що буде геноцид палестинського народу. Звичайно, що нам би хотілося, щоб все було мирно, там якось вирішилося. Ну, по-перше, тому що в інтересах української держави, щоб Ізраїль на себе не перетягував надмірну увагу світового співтовариства, бо все ж таки Україні потрібна допомога, допомога зброєю, допомога фінансова у війні проти тої клятої Російської Федерації. Нагадаю вам, що Російська Федерація підтримує в цій війні рух Хамас, підтримує палестинців. Щодо міжнародної позиції. Зеленський теж заявив, що він підтримує державу Ізраїль в боротьбі з терористами, і ніде у світі не можна давати жодного шансу терору, бо терор тепер завжди є злочином не просто проти однієї країни чи його конкретних справ, але й проти людяності як такої та всього нашого світу. Хоч би хто використовував терор, це злочин проти світу. Хоч би хто спонсорував терор, це злочин проти світу, зазначив Зеленський. Нагадаю вам, може хтось не знає, але тепер дуже багато людей люблять гасло викликати, що Бандера наш герой. Тож хочу зауважити вам, може вам це невідомо, але всі основні дії, які вчиняв і якими керував Бандера, вони були терористичні дії. Так, тоді так було прийнято, ну, тоді не було інакшого способу боротьби в тих умовах і з тою позицією, яку мав Степан Бандера і його однодумці. І елементами терору вони боролися з тою польською окупаційною владою проти полонізації, проти утилізації українського народу Галичини. Ми повинні розуміти, що терор це є або є двоякий терор, тобто тепер дуже модний державний терор, коли якась одна держава створює умови для того, щоб десь, ну, умовно кажучи, спецслужби держави роблять терористичні акти на території іншої держави або, ну, будь-де. Або є інший терор, природній терор, це терор маргінальних груп. Ну, отак, як колись був Бандера, ну, фактично маргінал, який не мав впливу, не мав засобів, не мав армії, не мав танків, не мав літаків, і інакше він не міг заявити про свою позицію, наприклад, по протесту щодо Голодомору українського народу. І тому зробили терористичний акт проти посла у Львові, посла СРСР. Так само проти пацифікації, яка була державною політикою Республіки Польщі, пацифікації, полонізації українського народу. Так само і здійснили терористичний акт проти міністра внутрішніх справ Польщі. Так, тобто це, ну, в принципі, є ну, прийнятний етап боротьби. То справа в тому, що як ми до того ставимося, бо ми звикли ставитись до тих терористів добре, які є, ну, за замовчуванням наші терористи, а от інші ніби як не дуже то і хороші. Але ми повинні розуміти, що кожна війна має початок, але її дуже важко закінчити. Але ми маємо розуміти, що воно колись закінчиться. І, звичайно, що бажання кожної людини, особливо мене як пацифіста, і вас, я теж впевнений, що серед вас багато пацифістів є, щоб все закінчилось мирно, щоб нарешті вирішився оцей страшний довготривалий конфлікт між семітськими народами, між юдейським народом і палестинським народом. Це обоє семітські народи, але, ну, на жаль, тепер здійснюється політики щодо утилізації палестинського народу і фактично утилізації отої палестинської автономії. Нагадаю вам, що позиція Сполучених Штатів Америки за президентства Обами була чітка і жорстка щодо порозуміння в тому конфлікті на основі кордонів 1967 року, де буде створено дві окремі незалежні держави. Не тепер і держава Ізраїля, а якісь там автономії нещасні палестинського народу, які утилізуються. Ні, а дві окремі держави. Держава ізраїльського народу і держава палестинського народу. Це західний берег річки Йордан і сектор Газа. І вони один одного визнають. Арабський світ так само визнає державу Ізраїль, Ізраїль визнає держави арабського світу і настає мир. Це є ідеальна умова. Ну, наразі Ізраїль не хоче до цього мирного плану приставати. Ну, він вважає, що він зможе утилізувати цю палестинську автономію. І ще аргументує так, що нібито там вже є 400 тисяч поселенців, вже ізраїльтяни там набудували поселень і 400 тисяч людей. Ну, це, до речі, є спосіб чудового вирішення того питання, яким було вирішено питання українсько-польського кордону. Пам'ятаємо, тоді після закінчення Другої світової війни Сталін, ну, здійснив депортацію всіх поляків з Галичини і всіх українців з Закерзоння. Обмін населеннями відбувся, обмін населеннями, і очистили одну і другу землю від нацменшин. І цей кордон, що ми маємо зараз з Польщею, він, в принципі, такий штучний, він був створений саме в тих умовах. І, до речі, це дуже хороший шанс і їм теж так само вирішити. Здійснити обмін населеннями і І щоб був мир. Хоча ми, як українці, як державницька позиція наша, вона має бути, ну, підкреслено нейтральна. Звичайно, що ми хочемо всі миру, але ми не можемо вказувати Ізраїлю, що робити, або палестинцям, що робити. Ми маємо виражати офіційно свою стурбованість і бажання миру на ту багатостраждальну землю Палестини. Тож, слава Україні, слава величному українському народові!